Продовжую розвивати свого R F персонажа в цій новій лізі. Зараз прогрес є, прогрес і по гіру, і по левелу. Правда, по ХП трішечки спустились, але нічого, бачимо, що ми дев'яносто п'ятий уже рівень. Насправді більший прогрес в нас по куринці пішов, тому що досить багато вже почали фармити і просто дівайни почали прилітати, коротше. Тепер по щодо шмоту. Оцю шмотку недавно вдалося все ж таки зробити собі шестилінковою, потратив в неї десь більше шести дівайнів. Я думаю, на фюзінги так міг купити за чотири дівайни один нод і зберегти собі, але хто ж знав, хто ж знав. Так сі не стало, як гадало, так би мовити. Цю броньку, бляха-муха, зробити по-людськи якось. Зробіть, будь ласка, шестилінку. Вже я так багато прошу. Ось. Бля, ця бронька, по-моєму, проклята. Я кажу, це просто проклята бронька. Я вже сто процентів міг собі купити. Ой, бляха, срана броня.
You got some good hail.
Ой, блін, ой, блін. Далі з змін ще оцей е, амулет змінився. Не те, що він прям потужний, але він набагато краще, ніж той, що в нас був. Також купив Анігелюс ботинки, вони досить-досить прикольні. До речі, не забувайте, якщо ви маєте Анігелюс ботинки, щоб от цю штучку собі ставити, яка зменшує дебаф від ботинок, тому що наші ботинки, вони нас спалюють. Коли ми е, клікаємо цей бафік, він, він нас спалює. Якщо у вас там на карті е, немає регену достатньо, ви можете цей бафік виключати і, відповідно, палити себе будете менше, бо він палить, і потім ви ще R F включаєте, і R F наш спалить. До речі, можливо, варто ось так включити, щоб було теж цікавенько, деколи на дефолтному скінчику теж прикольно. Далі, з обновок це щит. Щит не, все ще не той, який би я хотів собі. І по базі він не той, і по recover не, не, не максимум. Хочеться п'ять відсотків, а тут всього-навсього чотири проценти. І це деколи відчутно, коли тебе моби обступають, і деколи в тебе не вистачає Х П, щоб відновитися. Хоча навіть з цим це вже приємно, стало приємніше бігати. З кольцями я нічого не чіпав, це, напевно, наступне, що я буду робити, це заміна колець. До речі, про кольця і про дерево. В мене в дереві відбулися зміни. Я забрав оці ноди, взяв кластер собі. І кластер нічого такого, просто який дає мені Prismatic Heart наперед, щоб в мене швидше достати до цих двох Jewel сокетів. І сюди хочу додати зараз, ну як хочу додати, ось мені купив цю штучку. І буду шукати, щоб тут прокнуло нам м- скіл, який ми, який ми юзаємо. До речі, декса, декса це теж досить непогано. Якщо би воно було, ну блін, та й Х П непогано. Та ні, занадто мало Х П. Коротше, буду ролити, буду дивитися, намагатися зловити Purity. Ну, це не буду зараз робити, тому що це <laughs> довгий процес. І коли зловлю Purity або Malevolence, щоб менше резервації було, тоді зможу ще одну ауру підключити, відповідно, стане більше Д П С. Зараз теж Д П С досить непоганий, але все ж, але все ж, коли більше, воно само собою краще. Далі в мене змін це рук, ручки. Ручки змінились, Call the Pure, і ось ця мені багато хто не хоче її взяти, тому що це все ж таки кастувати треба. Але тут досить непоганий Д П С. Воно триває двадцять секунд, по-моєму, чи скільки там писало.
Ще чотирнадцять секунд триває, якийсь є кидешка в нього стоїть, але от кидаєш на босах або на якихось паках, яких довго плануєш бити, вони жирні, тому подібне. І досить непоганий п'ятдесят дев'ять вісімдесят вісім тисяч Fire D P S, досить непогано. Тут, звичайно, у мене роли погані, нема ні, ну, армор дало, і по факту на цьому все, можна сказати, більше нічого такого, що мені потрібно. Ну і плюс сам рівень до цього ж теж не дуже прикольно. Ось тут цікавіше, тому що тут дає і Fire Damage нам ці, ця ручка, а це ці вихорки, які теж досить непогано. Я ж все рівно постійно чарджуся, і час від часу вони прокаються, коли до боса приходжу, трапу і затискаю фаєрками оцими і просто ДПШу босів додатково. Це прям прикольно, тому що тут Д П С тридцять вісім п'ятдесят сім тисяч теж досить приємненький. Зараз в лізі фармлю харбінгерів. Харбінгерів з бейондами, плюс дотягуюсь до цього ноду, треба його весь повністю оце забрати, потім ось таким чином ще заберу, щоб було повноцінненько. Харбінгерів з бейондом, тому що бейонд дає більше мобів. Харбінгери — це ти на місці стоїш. Ну, я зараз, напевно, вже показав і ще в кінці відео покажу, як цей фарм відбувається. Давайте підемо в Кінсмерч, бо в мене там кораблик приплив. Можливо, можливо, в цій лізі я ще спробую пофармити ритуали. Я їх дуже рідко фармив колись, і це досить комфортна штука, стоїш просто в точці, вони кастуються, не знаю, чи воно мені буде подобатись. Але чого ритуали? Тому що я хочу пофармити Калгар, оцю штучку, де оці кораблики запускати, ноди побрати, вони, бачите, всі з лівої сторони, відповідно, тут об'єднувати не те, щоб було дуже з чим. З бестіарі я не хочу, мені з ними буде проблемно. Ритуали — це найбільш для мене, мені здається, корисна штука, бо вона стоїть вколо, або Блай. Блай теж непогано, напевно, напевно. Будемо, будемо, коротше, дивитися. Так, давайте подивимося, що тут у нас за призи. Тому що ці призи... Так, цей пливе ще двадцять одну хвилину. Тут, по-моєму, мені вже два дівайна вони привезли. Ось тако плавають і возять мені дівайни. Досить приємно. Не завжди, звісно, не завжди, але все ж час від часу ось тако просто приходиш, виставляєш їм відпливіть. Давайте ще, можливо, ось цього закинемо. Можливо, ще оцих гарбузиків вам вистачить, чисто, щоб воно було. Так, і відправити. Тут так само, наприклад, уже от сюди. Скажемо, давай ось це забери, множника додамо десять тисяч, тисячу цього, або хай буде десять, щоб то сто шістдесят вісім. Можливо, я забагато тих корабликів використовую, м, юнітів, і мені це дорого обходиться, скоріш за все. Але час від часу вискакує. Блін, з хаосом треба що зробити. Це, напевно, через те, що в мене кольця гамняні, я ніяк не можу хаос собі підтягнути. Бо цей хаос резіст або в амулі, але амуль на Д П С має бути, або в кольцях. Звідки мені його ще взяти, коли в х-, перчатках я вже взяв, в шапці я не можу це замінити, ну і трошечки навіть в щиті дістав хаос резіст. Так, ще би здалося почистити о-, оці мапки, але ну, давайте одну як мінімум відкрию, щоб показати, що тут якийсь теж дроп є. Ага. Ну, це не найкращий представник, е, який покаже, <laughs> чи є дроп. Давайте діскардимо і наступний подивимося. Ну, от, ну це більш-менш, це такий дефолтний дропик. Тут досить, досить багато всяких вони приколюх приносять, деколи навіть речі, які, які можна продати, виставити на ринок. Н-, не завжди, але здебільшого, здебільшого щось та й вони й приносять. Якісь е, цікавинки, такі от точні скіли мені потрібні для того, щоб просто геймкатерки отримувати або потім крафтити собі пушку. А так, як бачите, ну, досить-досить непогані шмотки. Можна навіть такого take all взяти і нести потім своєму чувачку, який на порошок розносить. Ось таким чином. І вже буде мати роботу і цей чоловічок. Тепер стосовно того, як ми фармимо. Як ми фармимо цим білдом. Так, цей крафт буде у нас потім. Ага, до речі, я ще придбав ось таку шапку, зробив її. Купив звичайну базу, кидав Elder Exalted і отримав Elder базу, щоб хреначити, хреначити свою цю приписку. Навіть ця шапка зараз вже прикольненька. Її, якщо виставити на продажу, а, по-моєму, з цього вже можна якісь буде гроші заробити. Можливо, ліпше б вона на продажі висіла, ніж оце в мене в цьому інвентарі, якщо я її не використовую. Тому що її зробити досить легко, а те, що тут заролилось, мені не підходить, тому що хочеться, хочеться трошечки, щоб більше було всього, але й залишати її в себе в інвентарі не використовано. Просто все решта тут дуже погано. Lightning Resist дуже погано. <laughs> Energy Shield дуже погано. Armor, ну, все лово роле. Єдине тут прикольно те, що два скіла, і, можливо, якщо за п'ять днів хтось в мене його купить, хай забирає, я собі нову шапку куплю і буду її крафтити. Ось так краще було з нею зробити. Ну, в ідеалі ще поміняти цю шапку на іншу, і, можливо, ще й цю потім продам також. Так, це мені не потрібно. Тепер до карти.
Беремо карту, закидаємо туди чизелів, закидаємо просто алхімкою. Бачимо, що нам не підходить, закидаємо <laughs> іншу алхімку. Головне, дивимося, щоб у нас pack size був у цій карті досить непоганий. Тут е, Magic Monsters, Extra Damage один є дуже лайтова. Це, я би сказав, лайтова карта. В майбутньому я ще буду додатково вагалити. Просто зараз не так багато в мене і currency, і часу. І, до речі, докупляєте ще собі якийсь дешевий деліріум, помазуєте деліріум, це ще збільшує pack size на мапі. Купляєте Harbinger скраби, бо без них сенсу немає фармити харбінгерів. Запускаємо дефолтну карточку і зараз подивитесь, що там на картах відбувається. Наша ціль — знайти генералів. Знайти генералів, коли генерал Харбінгера, він такого більш з, з короною, дядько з короною. Бо цей не цей. Ось, ось оцей дядько з короною. Просто стоїш, кастуєш, кастуєш скілами. Тут спавняться бейонди, тут спавняться харбінгери, дроп падає, і потім лиш лутаєш його. І золото, як бачите, падає. І все. Наша ціль просто стояти, просто насолоджуватися, як прекрасно фармиться. І вибивати, вибивати Fractured Shard орби, які коштують досить дорого. Зазвичай, ну, якщо так брати в картах десять карт, воно окуповується. Подивіться, як моє ХП дергається. Оце так має відбуватися. Баночки всі постійно запускаються, і ХП постійно дергається. Так, тут дропу нереально. Давайте попробуємо його тако клікати, щоб забрати все, що тут є. Ну, коротше, з... процес збирання луту з харбінгерами <laughs> теж досить цікавий. Ти просто виключаєш цей, щоб не так клікати, виключаєш, клікаєш в одну точку, <laughs> на яку вони тут насипало, і просто, і просто лутаєш. Все решта, в принципі, таке вже потім можна попіднімати, щоб зараз відео на цьому не зациклювати. Давайте ще одного генерала знайдемо, можливо, мені під відео е, повезе прокнути. Так, щоб воно мені прокнулось. Харбінгер. І як бачите, взагалі ніяких проблем з такою великою кількістю монстрів немає. Вони просто там спавняться, появляється їхній бос бейондівський. Ми його розриваємо, або він навіть не встигає піднятися, як вже розірвався. Бо що взриви, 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 взриви. Так, от синій пак тут без взриву відбувся. Тут, давайте нижній візьмемо. Так, дайте мені ще один пак.
Бийонь. Давай, давай. Тут не зачіпаємо цю штучку, потім її пройдемо. Нема. Ну, та я вже півкарти пробіг. То спершу спочатку два сапрокали і все. Де? Де мої? Експу, до речі, на цій страті можна теж нормально фармити. Тому що, ну, ти просто дуже, дуже багацько мобів маєш. О, нарешті знайшли. І це генерал. Так, це генерал. Да, відбувається каша-малаша, але, ну, самі ж бачите, що вас ніщо не ДПСить, тому що ви зразу рекаверитесь ХП. Я кажу, якби було цих п'ять процентів, було би ще набагато приємніше, але навіть з чотирма, як бачите, мене просто нічого не пробиває. Окей, на цьому будемо завершувати огляд. Сьогоднішнього не, не прокнуло нам Харбінгер. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні! І переключайтесь до наступної серії огляду мого проходження на цій лізі.